Перейдемо до такої от внутрішньої теми. Поговоримо про колаборантів, про зрадників, про агітаторів, про людей, які працюють на РФ. Адже досі залишається невідомо, чому люди обирають такий шлях, такий вибір роблять. І хочу розказати вам одну ситуацію. Служба безпеки затримала ще 6 агітаторів Кремля, які поширювали заклики на підтримку війни РФ проти нашої держави та виправдовували воєнні злочини росіян. Всіх їх схопили у різних регіонах України. Так, у Києві затримано псевдоексперта, який активно підтримував збройну агресію РФ. Він це робив на власній сторінці у Facebook. На Закарпатті викрито переселенку з тимчасово окупованого міста Голубівка на Луганщині, яка вихваляла Путіна та героїзувала так званих оцих кадирівців. Ще один фігурант – мешканець Берегівського району, який на своїй сторінці в Facebook розповсюджував заклики до однієї з національних громад регіону підтримати збройну агресію Росії. На Житомирщині викрито одразу трьох ворожих агітаторів. Один з них влаштував штучні конфлікти з представниками ТЦК. Під час провокацій фігурант намагався дискредитувати українських військових та закликав оточуючих ухилятися від мобілізації. Слідчі СБУ повідомили затриманим про підозру, тривають розслідування. Зловмисникам зараз загрожує до 10 років позбавлення волі. І тут хочу запитати у вас, чи дійсно справедливо 10 років позбавлення волі от подібним агітаторам? Адже вони начебто напряму й не співпрацювали з росіянами. У них є якісь ідейні позиції, вони підтримують Росію, так, але, ну, як на мене, це все одно залишається неприпустимим у нас в державі. І мені здається, що все одно, наприклад, якщо на довічне таких людей не посадиш, то все одно їх можна якось прирівняти до зрадників, адже вони ідейні прихильники Кремля, ідейні прихильники Росії, оцього от російського миру, і вони проти всього українського. Тому я впевнений, що їх можна якось приписати до зрадників нашої держави і уже судити за цією теж статтею. І, в принципі, до 15 років позбавлення волі, я думаю, що їм можна якось надати, але, як ми бачимо нині, попередньо інформація від спецслужб, що їм загрожує 10 років. Пишіть, чи справедливо це і як би ви вчиняли з подібними людьми, хочеться також поцікавитись.